Я саме забігав в кабінет за своїм рюкзаком бойового медика і якраз був обличчям до того вікна, яке виходить на те приміщення, в яке прилетіла ракета. Це було настільки несподівано, бо навіть не було ніякого звуку, що гулу про те, що вона летить, і просто був звук розрушеного будівлі, що сипеться бетон, кирпичі, блоки, вибухова хвиля, яка трохи зачепила обличчя, руки, але встиг, ну, якусь долі секунди згрупуватися, впав, відкотився. Досить багато було задіяно бригад швидкої медичної допомоги для евакуації, ну, як цивільних, так і військових, тобто допомога надавалася усім за можливості. Таке відчуття було злості тим, що ти розумієш, що ти не можеш реально врятувати всіх. Мені пощастило евакуювати стабільних, тобто легких поранених. Я скажу, що це, мабуть, окрім Божої підтримки і чогось сильнішого, якби понад індивідуальні засоби бронезахисту, це щось їх сильніше рятувало. Вони просто щасливчики. Вони народилися в сорочці і, мабуть, не в одній, я б сказав, в касці, в бронежилеті і взагалі в якомусь скафандрі, оскільки це були е, постраждалі, яких забирали з тих місць, де були нанесені ракетні удари. Також зі сторони цивільних чимало було підтримки тим, що вони володіли інформацією в багатьох випадках, може і краще нас, от, де саме знаходиться противник. І бували випадки, коли я навіть не знав, хто це і звідки вони мій номер знаходили, але передавалася інформація про переміщення ворожих колон. І бували випадки, коли ці ж люди, які надавали цю інформацію, віддзвонювалися і дякували, що е, да, от через кілька годин вже колона <laughs> зупинилася з допомогою Збройних сил. Вони свідомо розуміли, куди вони потрапили, вони свідомо розуміли, по кому вони наносять удари, але вони продовжували це робити. Вони бачили, що вони бомблять і наносять удари по цивільному населенню, не по військових об'єктах. Вони просто намагалися залякати народ тим, що вони будуть наносити масові удари, от, аби народ в паніці тікав, можливо, здавався до них в полон, переходив на їхню сторону. Але у них нічого не, не вийшло. Військових вони не зламали, Київ вони не взяли, оскільки Чернігів забезпечив доволі достойне прикриття. Цивільні люди не зламалися. І в сукупності це все разом об'єднання народу цивільних, військових, усіх служб і наблизило звільнення Чернігівської області.